Завершення кар'єри Деонтея Уайлдера, ще один претендент для Олександра Усика, проблеми зі здоров'ям у Майка Тайсона та ще один шанс для українського середньоваговика Сергія Дерев'янченка. Усе це ви побачите в цьому відео. Я нагадаю вам, хто не знає, мене звати Віталій і ви на YouTube-каналі «Однією лівою». Відразу попрошу вас підписатися, поставити вподобайку цьому відео, також написати будь-який коментар. Це допомагає розвитку YouTube, допомагає розвитку цього каналу. Тому поїхали. І розпочнемо ми все це вечором боксу із Саудівської Аравії. Як завжди, саудити нас тішать великими крутими поєдинками. Цього разу було влаштовано шоу 5 на 5, такий собі противостояння промоутерів Еді Хірна проти Френка Ворена. 5 боксерів Еді Хірна, 5 боксерів Френка Ворена. Оприділили, хто з них кращий промоутер і хто з них кращий боксер. Особисто для мене, та я думаю і для вас, самими цікавими поєдинками були це протистояння Деонтея Уайлдера проти китайця Жанга Желея. Я нагадаю вам, що обидва боксери підходили до цього поєдинку після поразок одному і тому ж самому боксеру, це Джозефу Паркеру. Взагалі в Деонтея Уайлдера останнім часом справи складалися не дуже добре. Для тих, хто забув, це були дві поразки від Тайсона Ф'юрі. Потім Деонтей повернувся в поєдинку з фіном Робертом Хеленіусом, але там самий поєдинок і поєдинком назвати не можна, він завершився досить швидко. Результат цього поєдинку був відомий ще заздалегідь. Потім же Деонтей провів поєдинок проти Джозефа Паркера, де успішно програв йому, і от вирішувалась подальша кар'єра вже Деонтея в поєдинку із китайцем Жангом Желеєм, який, нагадаю вам, теж програв останній бій Джозефу Паркеру. Як я й розповідав у своєму TikTok, хто не підписаний, можете підписатись. До поєдинку я вірив в те, що перемогу здобуде саме Желей, перемогу здобуде нокаутом, і цим самим він, я думаю, завершить кар'єру Деонтея Уайлдера, про що й повідомляв сам Уайлдер. Якщо в разі поразки він розповідав про те, що, скоріш за все, буде завершувати кар'єру. Так і відбулося. Бій завершився, перемога від Жанга Желея технічним нокаутом у п'ятому раунді. Взагалі бій, як і я очікував того, начався в такому повільному темпі. Деонтей відразу віддав центр ринга китайцю, ходив під канатами, інколи прострілював якимись одиночними такими ударами. Взагалі зі сторони Уайлдера цих ударів було досить мало. Сподобалось Желею, що він досить круто різав угли, завжди пресингував Уайлдера, наносив такі влучні удари. По статистиці CompuBox взагалі оприлюднили, що більше ударів наніс саме Деонтей, але точнішим був Жанг. Вже в п'ятому раунді Деонтей, наносячи свій правий удар, забув про ліву руку, трішечки її опустив і туди ж пропустив правий потужний удар від Жанга Желея. Деонтея повело, його прям розвернуло. Жанг зразу скористався цією нагодою, наніс ще декілька влучних ударів, після яких Деонтей впав на канвас ринга. До закінчення відрахунку рефері він зумів піднятися, але по його обличчю було видно, що він не готовий продовжувати. І рефері, на мою думку, правильно зробив, що зупинив поєдинок, хоча Деонтей там трішечки і протестував, але за здоров'я Деонтея потрібно все-таки турбуватися більше. Тому, я думаю, це завершення кар'єри Деонтея Уайлдера. На високому рівні йому ловити більше нічого. Для Желея чудовий бій, 43 чи 44 роки Желею. Я думаю, попереду ще буде декілька цікавих поєдинків. Можливо, навіть і вийде на поєдинок проти Олександра Усика. Хто зна, будемо дивитись. Наступний бій, який нас цікавив, це протистояння Даніеля Дюбуа проти хорвата Філіпа Хрговіча. Ці боксери розігрували вакантний титул за версією IBF, що є досить цікаво, тому що я навіть і не згадаю, коли в суперважкій ваговій категорії, та навіть і не в суперважкій. Останнє, що приходить на думку, це Джерон Еніс, тимчасовим титулом володів за версією IBF. Взагалі в IBF завжди були тільки чемпіони і претенденти. В них не було цих поясів тимчасового, срібного, золотого, знаєте, як останнім часом славиться WBC. Тому досить дивно було бачити, що ці боксери розіграють саме пояс тимчасового чемпіона за версією IBF. І знову ж таки переможець цього поєдинку стане ще на крок ближче до поєдинку проти абсолютного чемпіона Олександра Усика. Бій досить виявився цікавим, досить багато ударів було викинуто з обох сторін. Хоча, правда, про захист, мені здається, Даніель Дюбуа забув, тому що перших, мабуть, 2 чи 3 раунда, 3 раунди десь, все, що викидував Хргович, все летіло, все залітало в голову, в корпус Даніеля Дюбуа, але він всі удари витримував. Досить таки, знову ж таки, повторюсь, цікавий бій був. Щоправда, ближе до екватору поєдинку Філіп Хргович чи не розрахував, чи, можливо, і не був готовий до такого темпу. Його сили почали покидати, він здобув розсічення, на його обличчі появилася кров. Все, все далі став більше пропускати ударів, Дюбуа більш включився, більше почав попадати. Удари проходили досить тяжкі, що призвело прямо до сильних розсічень на обличчі Хрговіча. І в одному з раундів рефері підвів до лікаря Хрговіча, і лікар порадив все-таки завершити цей поєдинок. Тому перемогу здобув Даніель Дюбуа і став володарем тимчасового титулу за версією IBF. Відразу в інтерв'ю після цього поєдинку, щоправда, Дюбуа заявив про те, що він готовий і хоче боксувати в наступному поєдинку проти Ентоні Джошуа. Тому досить цікаво буде поспостерігати, якщо організують такий поєдинок, тому що, якщо чесно, особисто для мене не цікаво більше дивитися бій Дюбуа проти Усика, <laughs> матч реванш. Що стосується Олександра Усика, я думаю, ви, можливо, вже чули, можливо, не чули. Стало відомо про нову дату його поєдинку реваншу проти Тайсона Ф'юрі. Раніше повідомлялося те, що в контракті на матч реванш була прописана дата, це 12 жовтня. Але після поєдинку, поєдинок був досить таки непростий. Олександру Усику було рекомендовано звернутися до лікаря. Також Тайсон Ф'юрі проходив обстеження, і обом боксерам заборонили там деякий термін тренуватися, проходити спаринги. Тому, як і ми цього очікували, як я і розмовляв з Олександром Гвоздиком, цей бій відразу стало зрозуміло, що не відбудеться 12 жовтня. І ось буквально на днях організатор Туркії повідомив про те, що стала новою датою поєдинку буде 21 грудня. Місце проведення все теж Саудівська Аравія, Ріад. Тому очікуємо на реванш між Тайсоном Ф'юрі та Олександром Усиком. Далі хотілося б трішки поговорити про бій Майка Тайсона проти Джейка Пола. Я думаю, ви всі бачили, да, що цей бій має відбутись. Цей бій було анонсовано як офіційний поєдинок, який буде занесений в рекорд обох боксерів. Майк Тайсон впевнено готувався до цього поєдинку, Джейк Пол впевнено набирав вагу до цього поєдинку, але на днях стало відомо, що під час перельоту Майка Тайсона йому стало зле, він був госпіталізований до лікарні, де було виявлено загострення його виразки, і йому було погано. Він проходив там якесь обстеження, проходив лікування. Ніби там все вияснилося. Після цього інциденту Майк Тайсон навіть заявив про те, що він в повній бойовій готовності, що він наразі, форма його наразі ще краще, ніж там в 90-х роках, що він готовий перемагати, але все ж таки потім стало відомо про те, що поки лікарі заборонили 2-3 тижні Майку Тайсону великі навантаження давати, і він був змушений трошки зупинити свій тренувальний табір, про що організатори цього поєдинку і повідомили.
І відтермінували трішки дату на пізніше, пообіцяли до кінця цього місяця озвучити нову дату. І перенесли прям не один поєдинок, а перенесли все шоу, тому обіцяю, що шоу відбудеться, поєдинок Майка Тайсона проти Джейка Пола відбудеться, тільки трішечки пізніше, тому очікуємо на оголошення нової дати. Також стало відомо про наступний поєдинок українського боксера Сергія Дерев'янченка. Сергій Дерев'янченко, <laughs> я нагадаю, є багаторазовим претендентом на титул чемпіона світу, боксував з досить багатьма відомими боксерами. І кожного разу він все ж таки отримує крутий бій після своїх поразок, він отримує круті поєдинки. <laughs> Я думаю, Сергій має поставити, знаєте, великий, великий такий могрич своєму менеджеру, своєму промоутеру, що вони можуть організовувати йому такі поєдинки. І от стало відомо, що наступний свій бій Дерев'янченко проведе в Канаді проти досить перспективного такого нокаутера Крістіана Мбілі. Без поразок хлопець. Досить таки буде цікавий поєдинок. Ось давайте послухаємо, що про цей бій кажуть самі боксери.
Мені дуже приємно боксувати проти Сергія Дерев'янченка. Я чув за нього ще в 16 років, коли боксував по любителям, а він там перемагав декількох французів. Сергій завжди боксує з великими іменами, тому цей бій для мене досить важливий. Це буде війна. Я піднімаюся в 76,2 заради того, щоб стати чемпіоном світу. Впродовж своєї професійної кар'єри я завжди боксував з найкращими боксерами у світі. І 17 серпня це буде не виняток. Крістіан Мбілі досить потужний хлопець, і бій з ним буде нелегкий, адже він займає першу сходинку в рейтингу WBC. Але я налаштований стати чемпіоном світу. Цей бій буде боєм року, в якому я стану обов'язково переможцем.
Тому очікуємо, як каже Сергій Дерев'янченко, бій року від нього. І очікуємо, коли все ж таки нарешті він дійде до того, що його руку підіймуть, а на його талію надінуть пояс чемпіона світу. І тоді, я думаю, Сергій може спокійною душею завершувати свою кар'єру боксера. Ось такі новини, друзі. Буду вдячний вам, якщо ви підпишетесь на цей канал. Напишіть, що ви думаєте стосовно цих всіх поєдинків. Буде цікаво побачити вашу думку в коментарях. Ось такий вийшов маленький огляд самих цікавих новин зі світу професійного боксу. Дякую, що дивитесь. До наступних зустрічей.